Вірую, вірую, вірую.
2000 років тому по землі ходила людина. Людина, що змінила хід історії людства. Сучасний календар почався з її народження, поділяючи час до Різдва і після Різдва Христового. Ким була ця людина, що прожила життя, гідне уваги багатьох, найвизначніше життя в історії? Ця людина – Ісус. Приклад його життя став джерелом натхнення для найвідоміших художників, музикантів, письменників світу. В наш час, як і в минулому, світові лідери, впливові особи, представники різних верств суспільства продовжують складати честь та шану людині на ймення Ісус.
Так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина не з тим, щоб Він засудив світ, але щоб через нього світ спасся.
Співають гори і ліси, вже й солов'ї в гаях співають. Христос воскрес, звіщають всім. Чудесна пісня, чудесна пісня, чудесна пісня не змовкає. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу хвалу, усі разом йому співаймо. Христос воістину воскрес, Він є любов, Він є любов, Він є любов, не забуваймо. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла. Співають сестри і брати, усе, що дихає, співає, ні смутку вже, ні темноти. Велика радість, велика радість, велика радість в нашім краю. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує. Співаймо Господу з небес, співаймо вічне Алілуя. Бо істину Христос воскрес, хай цілий світ про це почує.
Що взагалі це за свято Пасха?
Пасха то є релігійне свято, яке святкує весь народ, то Ісус, будучи, як його розп'яли і захоронили, Він воскрес. І люди святкують це свято.
Це свято Воскресіння Христового, це найбільше християнське свято, і ми дуже шануємо його, Бога, і стараємося виконувати його заповіді і жити по його завітам.
Загальновідомо, що свято Пасхи ми святкуємо на Західній Україні. Та взагалі весь світ святкує. Ще й по збігу обставин в цьому році святкують і на Заході, і на Сході разом цю Пасху. Величне свято.
Ісус Христос якраз воскрес.
Сама назва говорить, ну, ніби, про те, що Ісус Христос воскрес.
Христос воскрес, Ісус наш.
Пасха – це Ісус Христос помер, воскрес. Все.
Свято Пасхи означає святкування Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа.
Сьогодні Страсна п'ятниця, тобто День смерті Ісуса Христа, а в неділю Воскресіння.
Ну, свято Воскресіння Христового.
Це Великодень, Різдва Христова зараз, а в старовину це свято виходу із Єгипту.
Воскресіння Христа.
То великий день. Великий день тоді, коли Ісус Христос воскрес.
Всепрощення.
Я не знаю відповідь на це питання.
Це, напевно, таке свято очищення душі. І це раз в рік кожна людина має в себе подивитися і сказати: все спокійно, все нормально.
Програма «Вірую» вітає вас, друзі! Кожної весни віруючі всіх християнських конфесій святкують Пасху, День Воскресіння Ісуса Христа. Цього дня ми особливо прославляємо Господа, дякуючи Йому за перемогу над темрявою, возвеличуючи Його силу, Його святість і славу. Усі християнські храми переповнені, і Бог особливо радіє, спостерігаючи за тими, хто щиро любить Його, хто віддає Йому належну шану. Але, на жаль, до багатьох людей Бог цього дня може звернутися словами з книги пророка Ісаї: «Як приходите ви, щоб з'явитися перед обличчям моїм? Не приносьте мені більше марнотного дару». Тому що для багатьох поява у храмі цього дня – це данина традиції. Їхнє прославлення звучить з нечистих уст, їхні серця забруднені гріхом. Крашенки, традиційні вітання, паски без чистих, живих взаємин з Господом Ісусом Христом не те, що недоречні, вони огидні для Бога. Вони стали звичним атрибутом свята, ніяк не змінюючи внутрішніх мотивів, сердець людини. Гляньте, скільки людей навколо навіть не знають, що саме вони святкують. Головне є привід. Як такі люди нагадують фарисеїв, сучасників Христа, до яких Господь звертався зі словами «Горе вам, лицеміри!». Отож, що це за свято? Пасха. Слово проповідникові.
Христос воскрес! На це святе привітання, котре має глибокий духовний зміст, кожен християнин урочисто відповідає: «Воістину воскрес!» Воскресіння Христове – це наріжний камінь християнства. Без Воскресіння Ісуса Христа християнство як релігія втрачає свій божественний характер і перетворюється на одну з багатьох релігій людства. Усі релігії багато говорять про божество, про моральність, але дуже мало розповідають про вічність. Лише Ісус Христос ясно проголосив: І Він сказав: «Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити». Для віруючої людини немає смерті. Є тільки перехід із земного життя до вічності. Бо душа людини вічна. Вона зодягнеться в нетління, прийме нове прославлене тіло. Воскресіння Ісуса Христа – це воістину чудо з чудес. Але, любі друзі, сьогодні доречно ще раз нагадати справжнє значення Пасхи. Що таке Пасха? Чергове релігійне свято, що приходить до нас щороку? Чи ще один вихідний день в календарі? Або можливість зустрітися з друзями за святковим столом? Чи ще щось інше? Те, над чим багато хто навіть і не бажає задумуватись. Єврейське слово «Песах» означає в Біблії, по-перше, свято Пасхи, а по-друге, святкову жертву пасхального агнця. Це слово утворилось від дієслова, яке спочатку означало кульгати, а потім отримало зміст перескочити через щось, залишити недоторканим. Такі значення цього слова. Коли Господь у Єгипті вражав первістків, він не торкнувся осель євреїв. Так би мовити, перескочив через них. Про це описує книга «Вихід», 12 розділ. Фараон не захотів відпустити єврейський народ. І тоді Бог послав на Єгипет одну за одною 9 кар, але це нічого не дало. І тому Бог через Мойсея оголосив фараонові про останнє, найважче покарання, про смерть всіх первістків. Про це написано у книзі «Вихід» в 11 розділі 46 віршем. Але фараон і тоді не послухав Мойсея. Слово «Пасха» зустрічаємо в Старому Заповіті в книзі «Вихід» у 12 розділі. Після 430-літнього перебування Ізраїлю в Єгипті Бог звелів Мойсеєві вивести народ в обіцяну патріархам землю Ханаан. Це країна, в котрій жили, померли і були поховані їхні прабатьки – Авраам, Ісаак та Яків. Божі вимоги, які запропонував Мойсей єгипетському царю, той зустрів з великим обуренням. «Хто такий Господь, – сказав фараон, – щоб я послухався його голосу і відпустив Ізраїля? Не знаю я Господа, і також Ізраїля не відпущу». У цій бесіді Мойсей попередив фараона, що своїм спротивом Богові він змусить Господа застосувати до нього покарання. Але все це зробило фараона ще більш запеклим, і він того ж дня видав наказ посилити нагляд над невільниками-рабами і перестати постачати їм солому для виготовлення цегли, а норму залишити такою ж. Від такого посиленого режиму півмільйонна армія рабів буквально застогнала. І тоді Бог почав посилати на Єгипет кари.
Хто читав Біблію, той добре знає, що їх було 10. Перша – це перетворення води на кров у всіх єгипетських водоймах. І стали єгиптяни копати колодязі для пошуку прісної води. Але реакція фараона на всі кари була негативною. Його серце ставало дедалі більш запеклим. І ось дев'ята передостання кара виявилась в тому, що над усім Єгиптом настала триденна темрява. Люди не бачили один одного, тому навіть не вставали зі своїх місць. Але над оселями ізраїльтян було світло. Під час останньої зустрічі фараон пригрозив Мойсеєві: «О, стережися, щоб ти не бачив більше мого лиця. Якщо ще раз з'явишся перед моє лице, я тебе конче вб'ю». На це Мойсей йому відповів: «По правді так і буде, фараоне, ти більше не побачиш мого лиця». І тоді Бог через Мойсея оголосив фараонові про останнє найважче покарання – про смерть усіх первістків. Але фараон і тоді не послухав Мойсея. І ось 10-та кара над Єгиптом мала звершитись в умертвлінні всього перворідного, від сина фараона, який сидів на престолі, до сина рабині і всього первородного з худоби. Після цього фараон сам поспішно вижене євреїв з країни. А єгипетський народ навіть віддасть усі свої коштовності та одіж, лишень би швидше усунути навислу загрозу смерті. Бо вони говорили: ми всі помремо.
You ask me to let your people go.
Вы просите меня отпустить ваш народ.
You say your God commands this.
Говорите, что так приказал Бог, что Он могущественен.
You say he is powerful. Prove it.
Докажите.
Show me a sign of his power.
Покажите мне свидетельство Его могущества.
Возьми посох и брось его на землю.
Это всего лишь фокус, мой царь. Ловкость рук. Он напоил змею вином, чтобы та сделалась ручной. Смотри, мой царь. Маг сделал отвлекающее движение левой рукой. И, пожалуйста, мой царь.
Вы жалкие обманщики. Ваш бог не имеет силы. Я отказываю вам в вашей просьбе. За это ты и твой народ жестоко поплатитесь. Очень жестоко. Страшный мор нападет на Египет. Болезни упадут на эту землю. Смотрите на чудо Бога. Вы познаете гнев Божий.
Очередное волшебство, Моисей.
Возьми посох и ударим по воде.
Видишь, мой царь, это не кровь, а лишь мелкий красный песок.
Если ты не отпустишь мой народ, чтобы он мог поклоняться своему Богу, то мой Бог нашлет полчища мух на тебя и на твой народ.
Что ты скажешь на это? Сначала воды Нила превратились в кровь, затем было нашествие жаб.
Второе является следствием первого.
Затем вши, потом мухи.
Наши боги обладают большей силой.
Ты по-прежнему не хочешь отпускать мой народ?
Это всего лишь затмение, мой царь. Тень от солнца закрыла луну. Через час оно закончится.
Каков же будет твой ответ, царь? Я не отпущу твой народ. Я никогда его не отпущу.
Тогда слушай, что говорит Господь. Завтра я пройду по всему Египту. И всякий первенец в Египте умрет, начиная с перворожденных у скота, кончая первенцем рабыни, которая молотит зерно. Умрет даже первенец фараона, владыки Египта.
Рыдание будет стоять в Египте, какого еще никогда не было раньше, и какого впредь никогда не будет.
На закате возьмите пучки иссопа, окуните их в чаши с кровью ягненка и намажьте кровью косяки и перекладины дверей. Господь увидит кровь на косяках и не повредит вам.